Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні ми обговорюємо ключові питання, які розглядає парламент цього пленарного тижня. І в нашій студії народний депутат України, заступник голови Комітету з питань економічної політики Юрій Соловей. Пане Юрію, я вас вітаю.
Добрий день.
Все менше і менше часу залишається до дати проведення місцевих виборів в Україні, і в Україні вже цього тижня депутати можуть розглянути законопроект і ухвалити його, який створить абсолютно нові виборчі правила. Які шанси на ухвалення цього законопроекту вже цього тижня і чи є в нас час на зволікання?
Перш за все, я би хотів заакцентувати увагу і суспільства, і політикуму на тому, що в умовах, коли українська держава взяла вектор на децентралізацію влади, роль і вага місцевих виборів значно зростає. Більше того, ми бачимо, що поступ, швидкий поступ економічний, в першу чергу, таких країн, як Румунія, Угорщина чи та ж сама Польща, був зумовлений в першу чергу з ефективною реформою місцевого самоврядування і децентралізацією влади і прийняттям.
Тобто поштовх іде з місцевих.
Абсолютно вірно, звичайно, тому що люди в дев'яносто відсотків випадків в першу чергу стикаються з сільським головою, з міським головою, чи з земельником, чи з архітектором. Практично ніколи люди не доходять до рівня навіть депутата Верховної Ради, чи я вже не говорю про Кабінет міністрів, чи про президента. Тому ключовим на цьому етапі є ефективно провести вибори до органів місцевого самоврядування, попередньо надавши органам місцевого самоврядування, провівши реформу децентралізації української влади, надавши їм повноваження і ресурси, і після цього ефективно провести вибори. І тому дискусія сьогодні, яка є в суспільстві про закон про місцеві вибори, є надзвичайно важлива. Звичайно, що кожен з нас, ідучи на вибори, декларував про те, що ця, ці вибори до місцевих рад відбудуться за новим законодавством, так само, як і майбутні вибори до Верховної Ради України. І це законодавство повинно бути таким, яке б унеможливило прихід на місцевому рівні місцевих царьків, людей, які десятками років грабили місцеві громади, людей, яких мотив основний приходу в місцеві ради є заробляти гроші, а не працювати в інтересах пересічних громадян. Бо до цього часу ми бачили, що діючі виборчі системи надавали преференції людям, які мають кошти, а при цьому люди, які дійсно мають щирі бажання зробити щось в своєму селі чи в своєму місці, таких можливостей не мали. І тому питання реформування системи виборів – питання ключове. І питання, що ця система виборів повинна бути за відкритими списками, у мене особисто жодних питань не виникає. Більше того, це питання відображено в коаліційній угоді, яка була підписана всіма учасниками коаліції. І тому зараз зобов'язались.
Тобто всі фракції зобов'язалися все ж таки зробити це.
Зараз у нас іде дискусія про те, тому що моделі відкритих списків так само є різними. Є німецька модель, є польська модель. І сьогодні є декілька законопроєктів у Верховній Раді. Я б, чесно кажучи, заакцентувався, я б заакцентувався на двох основних законопроєктах.
Чи є принципова якась різниця між ними?
Це законопроект, який розроблений робочою групою під керівництвом голови Верховної Ради Гройсмана, і проект, який, скажімо так, до якого долучався у великій мірі, це Руслан Князевич, як людина з величезним колосальним досвідом проведення виборів, починаючи з Ц В К, закінчуючи органами державної влади. Ці два законопроекти, по суті, це реформістські законопроекти, і один, і другий передбачає перехід системи виборів на відкриті списки. Просто законопроект Черненка, він передбачає, що вибори за відкритими списками будуть проводитися у містах з населенням більше дев'яноста тисяч.
А для чого робиться оця градація міст?
Це,
На до дев'яноста тисяч і більше.
ну, е, мова йде е, про те, що в містах до дев'яноста тисяч е, все-таки це невеликі міста, і Черненко передбачає, що там має бути прямий зв'язок виборця з своїм депутатом. Тобто все-таки зберегти діючу, мажорита-, діючу змішану або мажоритарну систему, щоб мат-, щоб кожен виборець в невеликих містах чи в селах мав прямий взаємозв'язок зі своїм депутатом. Уже абсолютно, абсолютно вірно.
Тобто з кон-, з конкретною особою.
Що стосується великих міст, а це орієнтовно п'ятдесят таких міст в Україні, це міста з населенням понад дев'яносто тисяч та обласні центри, пропонується запровадження системи відкритих списків, коли партія висуває на кожному, наприклад, береться якесь місто, в ньому є шістдесят округів, партія на кожному окрузі висуває свого кандидата, але при цьому людина голосує за партію і за того кандидата. І в залежності від того, скільки партія набирає місць в орган, в органі місцевого самоврядування чи в міській раді, потім ранжується, хто скільки з депутатів набрав на якому округу.
Стільки депутатів. За такою системою самовисування не передбачено.
Ні, за такою системою не передбачено. Мова йде про те, що не партійні боси і не партійні конференції вирішують, хто на якому місці в списку тої чи іншої партії буде, а тільки довіра людей до того чи іншого кандидата буде визначати, чи той кандидат стане депутатом тої чи іншої місцевої ради, чи ні. Інший законопроект – це законопроект безпосередньо, якщо я не помиляюсь, за авторством він йде Денисова, але я знаю, що він розроблявся під, за великої участі Руслана Князевича. Ось цей законопроект передбачає собою так звана німецька модель відкритих списків. Ці відкриті списки будуть запроваджені майже всюди, плюс там додається система двохтурових виборів мерів великих міст, що також є дуже важливою новацією, бо до цього часу ми мали ситуацію, коли мерами міст ставали люди з десятьма відсотками підтримки населення. Цю ситуацію треба змінити, треба, щоб міські голови, особливо обласних центрів, мали легітимну, легітимний степінь довіри. І тому, звичайно, звичайно, бо все-таки міський голова, погодьтеся, це є ключова особа в регіоні.
Тобто підтримку більше п'ятдесят відсотків.
Більше того, це якщо це міський голова обласного центру, то, звичайно, довіра людей до нього має бути на значно більшому рівні, ніж на десять відсотків чи двадцять відсотків, які сьогодні багато міських голів отримують.
Експерт... Експерти говорять, що і в першому, і в другому варіанті пропоновані зміни, вони дуже ускладнюють процес не лише голосування, а й підрахунку голосів. За цей короткий період можливо імплементувати ці норми?
Не треба е, ніколи е, зневажати український народ. Бо у нас часто кажуть, що народ не розбереться і почне голосувати не так, як треба. Все народ розбереться, і він показував десятки разів, що е, все він розуміє, що відбувається. Бо якщо ми хочемо заговорити процес, будь-який процес, то, звичайно, аргументів десятки можна знайти, що це складна система, що вона не буде працювати. Бачите, бо в Польщі і в Німеччині вона ефективно працює, а в Україні, от ви знаєте, знаходяться експерти, які кажуть, що ця система працювати не буде. Я категоричний противник цього. Я вважаю, що ми повинні, і цей парламент, він взагалі повинен бути реформістським, ми повинні реформувати базові, скажімо так, системи, такі як система виборів до органів місцевого самоврядування, і не боятися здійснювати радикальні кроки.
Тобто складнощі не мають бути перепоною.
Наше, наше завдання, основне питання, ми не повинні зберегти діючий закон. Оце сама велика загроза. Бо при діючому законі, на жаль,
Які негативи, до речі, якщо вибори відбудуться за діючим законом?
ну, ми не забираємо запобіжника, що до місцевих органів знову прийдуть грошові мішки, які скуплять голоси на окремих дільницях і стануть депутатами місцевих рад. Бо сьогодні ніякої політичної відповідальності за таких людей жодна політична партія не несе. При системі відкритих списків перше, а ключове питання: за кожного, кого висуває партія на конкретному округу, вона несе безпосередню відповідальність. Це А і Б, що людина, місце в списку цієї людини визначається не рішенням керівника тої чи іншої партійної організації, а визначається в першу чергу самим волевиявленням людей. І чим більше та чи інша людина на своєму округу набрала, тим більше вона буде мати шансів зайняти більш вище місце в списку тої чи іншої партії на виборах до органів місцевого самоврядування.
Ну, тобто всі ці недоліки матимуть проблеми і в майбутньому для країни, якщо стара система збережеться.
Ну, ну, звичайно, більше того, я ж, ми ж свідомі того, що ми проводимо систему децентралізації, зараз йде територіальна адміністративна реформа. Ми вже бачимо, що місцеві бюджети е, йдуть з перевиконанням практично всі в тридцять відсотків, і тому е, роль і вага органів місцевого самоврядування зовсім інша, ніж була до цього часу. І тому ми не маємо жодного права допустити так, щоб органи місцевого самоврядування були сформовані на е, минулій системі. Наше завдання, щоб вони стали, знаєте, такою стартовою площадкою для оновлення взагалі оцієї політичної біомаси, я б сказав, в нашій державі. Бо ми сьогодні повністю маємо законсервовану систему. Ми бачимо вже десятки років одних тих самих людей, починаючи з сільських, міських рад, закінчуючи українським парламентом. І, на жаль, ми не маємо такого соціального ліфтингу, політичного ліфтингу, який би дозволив е, знаходити нових молодих сучасних політичних лідерів в нашій державі і давати їм трамплін спочатку з органів місцевого самоврядування, потім кращих з них обиратись до парламенту. Тому е, завдання якраз нової виборчої системи, е, яку, я переконаний, прийме український парламент, полягає в тому, щоб все-таки Е, запустити оцю нову свіжу кров в українську політику. Це ключове питання. Показати нових людей, знайти ці нові обличчя і дати їм можливість бути органами, бути обраними сьогодні до органів місцевого самоврядування, а завтра до українського парламенту. Бо треба чітко усвідомлювати, що якщо ми хочемо змін, то старими людьми ми цих змін не досягнемо. Ми повинні вливати свіжу кров в українську політику. І я впевнений, що новий законопроект про відкриті списки до органів місцевого самоврядування дозволить відкрити цей шлюз.
Ви згадали про перевиконання місцевих бюджетів. Така сама ситуація спостерігається і з державним. От наближення виборів чи не е, додає популізму у заявах політиків і їх рішеннях? Зокрема, все частіше згадується про індексацію зарплати пенсії. Ви, як член комітету з економічної політики, бачите такі можливості? Чи варто людям сподіватися на це?
От ви, ви сказали абсолютно правильну річ, що українській політиці пора відмовлятися від популізму. Бо популізм довів до того, що ми маємо сьогодні і маємо ту, на жаль, політичну і економічну ситуацію. Бо основне, з чого нам треба починати, нам треба правдиво говорити з суспільством. Нам його в жодному випадку не треба обманювати. До цього часу що відбувалося? Ми жили не по доходам. І завжди оцей розрив ми компенсували зовнішніми запозиченнями. Тому моє основне питання – давайте жити по доходам. Давайте скажемо людям правду, що скільки ми заробляємо і скільки ми можемо витратити. Так, сьогодні дійсно є профіцит державного бюджету, але він в першу чергу зумовлений тим, що вдається домовитися з зовнішніми кредиторами, і ми не маємо того великого боргового зобов'язання, яке ми повинні би були сплатити. Але рано чи пізно воно прийде. І тому в нас є два шляхи. Або спрямувати оцей резерв, який ми сьогодні маємо, підвищення індексацію виплат, це один шлях, або інший шлях все-таки спрямувати в розвиток економіки, стимулювання е, програм підтримки малого і середнього бізнесу, відкриття доступного кредитування, в створення нових робочих місць, в розвиток індустріальних парків. І тому, якщо ви запитаєте мою думку особисто, як заступника голови Комітету з питань економічної політики, то я вважаю, що сьогодні українська держава не проводить жодної економічної політики. Вона не могла це робити, бо не мала ресурсу. Сьогодні цей ресурс появився. І тому я вважаю, що цей ресурс в першу чергу треба спрямувати на е, розвиток економіки, на створення нових робочих місць і на стимулювання залучення інвестицій в українську економіку. І на це треба спрямувати основний ресурс. Я вам наведу просто один конкретний приклад. У нас е, на заході України, особливо в гірських населених пунктів, пунктах абсолютно немає доріг, жодної інфраструктури. І тому, е, а це гальмує розвиток туризму, е, гальмує створення нових робочих місць і залучення інвестицій. І тому е, в нас є дилема, куди спрямувати ці кошти. Або підвищити на п'ятдесят гривень зарплати і пенсії, або за рахунок цього підвищення відновити інфраструктуру на заході України, створити нові робочі місця, а вже з них Заплатити податки в бюджет і сплатити, зробити індексацію соціальних виплат. Тому, як на мене, ми...
Ну і ефект буде тривалим.
І, звичайно, і ефект буде е, тривалим. Тому, як на мене, ми повинні е, кошти, які сьогодні є як резерв, спрямовувати як інвестиції. Зокрема, і це я не боюся говорити, я є лобістом і провайдером будівництва інфраструктури, будівництва доріг в Україні. Вважаю це одною з ключових точок росту української економіки. І я вважаю, що сьогодні основний державний ресурс, який сьогодні є зекономлений в нашій державі, потрібно спрямовувати саме в цей напрям або в його схожі, які стимулюють економічний ріст.
До речі, ви згадали за дороги. Цього тижня Верховна Рада ухвалила нові правила ремонту та утримання автодоріг державного значення. Які наслідки це матиме?
Мова йшла про те, що через органи місцевого самоврядування села, міста йдуть дороги державного значення. І часто, саме особливо це стосується великих міст чи районних міст, вони в своїх бюджетах мають кошти, які б дозволили їм, ну, хоча б поточним ремонтом відремонтувати ці основні магістралі. При цьому законодавство їм це забороняло робити, оскільки ці дороги знаходилися на балансі Укравтодору, знаходилися в державній власності, а відповідно ми маємо бюджетний кодекс, який забороняє фінансувати з різних бюджетів об'єкти різної форми власності. Тому ми, прийнявши ці законопроекти, дозволили співфінансовувати, у випадку, якщо така можливість є у місцевих бюджетах, ремонт доріг державного значення, які проходять через території тих чи інших населених пунктів.
Тобто це певна додаткова можливість.
Звичайно, це як опція, певна додаткова опція для того, щоб органи місцевого самоврядування, якщо у випадку в них є наявний ресурс, мали можливість відремонтувати свою дорожню інфраструктуру. Поряд з тим, я хочу заакцентувати увагу, що вперше з ініціативи депутатів, я велику роль також цьому відігравав, було прийнята бюджетна, окрема бюджетна програма, це будівництво та ремонт доріг Карпатського єврорегіону. Сьогодні в зв'язку з закриттям Криму велика кількість туристів готові приїхати на захід України. І ми бачимо вже, що в порівнянні навіть минулий рік, в порівнянні до дві тисячі тринадцятого, у нас динаміка приросту туристів була майже сто відсотків. Тобто вдвічі туристів приїхало більше, ніж у дві тисячі тринадцятому році. Ми могли би прийняти ще в чотири-п'ять разів більше. Але якщо ви поїдете, наприклад, по дорозі Косів-Верховина, то там дороги немає. Там просто є напрямок, і на легковій машині ви не проїдете. І тому я на кожній зустрічі з прем'єр-міністром, з головою Верховної Ради, на зустрічі в фракціях я торпедую це питання. І стараюсь пояснити своїм колегам, що, друзі, нам основні наші ресурси потрібно спрямовувати в відновлення і розвиток інфраструктури. Тому що ця дорога через рік, вона обростає, звичайно, плюс вона обростає маленькими підприємствами по обробці деревини, вона обростає підприємствами по переробці молочної продукції.
Те, що довго буде приносити для країни ефект позитивний.
Саме основне на заході України, вона обростає готелями, ресторанчиками, підйомниками і так далі. І тому основні інвестиції в нашій державі потрібно спрямовувати саме в цю галузь. Поступово вдається переконувати. Вже цього року вдалося, зокрема, ну, якщо ми говоримо про цю дорогу, то сімдесят п'ять мільйонів передбачено в державному бюджеті на цю дорогу. Крок за кроком рухаємось і стараємося ці питання вирішувати.
Кілька тижнів тому у парламенті був презентований план законодавчого забезпечення реформ. Як ви взагалі оцінюєте реформування країни Пересічний громадянин поки що на собі ефекту не відчуває на законодавчому рівні.
Я вам скажу, що кожен повинен займатися своїм. В державі є законодавча, виконавча і судова гілки влади. І якщо ми, я як депутат Верховної Ради представляю законодавчу гілку влади, і мені не соромно за ті законопроекти, які я голосую. Хоча в мене є дуже багато питань до того, як виконуються ті чи інші закони, як впроваджуються реформи, зокрема, в першу чергу, економічні реформи на території нашої держави. Бо якщо говорити відверто, сьогодні просідає в складі уряду економічний блок, і є дуже багато питань. Я переконаний, що восени, коли ми будемо слухати виконання програми уряду за рік його діяльності, у нас в першу чергу основні питання будуть якраз до економічного блоку уряду. Тому я вважаю, що сьогодні жодних економічних реформ в державі не проводиться. На жаль. Ось. Більше того, тут є дві складові аспекти. Одна складова аспекту – це, звичайно, збереження великої корупційної складової в системі органів державного управління, але інша складова – це непрофесійність і відсутність фокусу. Я завжди настоював на тому, що в будь-якій роботі має бути фокус, на що ми повинні спрямовувати основні речі. Нам не треба говорити про десять реформ в державі. Давайте почнемо одну, но доведемо її до кінця. Я не скриваю цього, я вважаю, що починати треба з будівництва доріг в Україні. Це є основна і базова точка росту української економіки. Сьогодні в українському бюджеті є для цього необхідний ресурс. Будівництво доріг, гривня будівництво доріг дорівнює майже одні, одному робочому місцю. Ну, я умовно утрирую, не гривня, там, наприклад, тисячу гривень. Чи, тобто є прямий взаємозв'язок між інвестицією в дороги і створенням нових робочих місць. І тому наше завдання стимулювати цей процес.
Ну, тим більше розташування України таке, що тут транспортне сполучення.
Якщо, та, тому, тому, як на мене, е, повинен бути фокус в проведенні українських реформ. І ми повинні людям пояснити, що е, оцю галузь ми реформуємо і цю. Але це питання, в першу чергу, до уряду. Тому що сьогодні ті необхідні законопроекти, які вносить уряд для того, щоб реалізовувати реформи, парламент приймає. Чому уряд не виконує, чому уряд не показує результат, це питання до уряду, і це питання буде вирішено, я переконаний, восени, коли ми будемо слухати звіт уряду за рік його роботи.
Дійсно важливі закони, які стимулюють економіку, приймаються. От один із таких напрацьовували і ви, я маю на увазі деревообробну галузь. Які процеси запускає цей закон?
Це пілотний, це два пілотних законопроекти. Перший законопроект про заборону експорту лісу кругляка за межі нашої держави, і другий законопроект, який звільняє імпорт обладнання деревообробної галузі від сплати П Д В і мита. Чим
Тобто і перший, і другий – це стимулювання виробництва всередині країни.
всередині країни орієнтована на кінцевий продукт. Бо за двадцять три роки Україна, як країна-виробник кінцевої деревообробної продукції, перетворилася за виключно в країну, яка експортує сировину ліс, і при цьому ми бачимо, до чого це все призвело.
І тому ми, український парламент прийняв законопроект, яким заборонив експорт лісу кругляка. І зараз ми прийняли другий законопроект, який стимулює прихід сюди іноземного обладнання для того, щоб розміщувати тут кінцеві деревообробні підприємства, які будуть виробляти кінцевий продукт. За нашими орієнтовними розрахунками, це дозволить в найближчій перспективі створити від ста до двохсот п'ятдесяти тисяч нових робочих місць. Два конкретних законопроекти. Більше того, я вам наведу просто конкретний приклад. Особливо це стосується заходу України. Дуже багато людей сьогодні працює в Польщі, Угорщині чи Румунії на деревообробних підприємствах, які, які виробляють там чи столи, чи мебель, чи дошку, чи ламінат. Ці підприємства сьогодні, там, де працюють українці, платять в середньому шістсот-сімсот євро кожному українцю. Вони сьогодні, у зв'язку з підписанням угоди про асоціацію з Європейським Союзом, готові перейти в Україну. Але їх стримує мито, яке вони повинні заплатити на обладнання, їх стримує П Д В, яке вони повинні заплатити на обладнання, і імпортний збір. Сьогодні ми це своїм законопроектом скасували. І тому я переконаний, що ці підприємства, які сьогодні працюють в прямій близькості з кордоном України, на яких працюють великій кількості українці, пере...
Їм буде вигідно.
звичайно, вони перенесуть своє виробництво в Україну, тим більше, що сировину, яку вони до цього брали, вони в більшості випадків брали з України. Сьогодні ми прийняли такий законодавчий пакет, що ці підприємства в найближчий час перейдуть в Україну, і ці люди, які працюють за кордоном, почнуть працювати в Україні. Це пілот. Я вважаю, що такі законопроекти треба приймати в кожній галузі, не тільки в деревообробній. Бо є в нас скептики, які кажуть, що, ви знаєте, ми нібито вб'ємо деревообробну, виробників деревообробного обладнання. Та немає в нас. Давайте говорити відверто, що Україна в більшості випадків в технологіях відстала вже на десятки років. Нам потрібно проводити політику економічну, яку проводив Китай, стимулювання залучення нових технологій, щоб ми побачили, як працює весь світ, і почали виробляти ці технології. Треба бути більш розумнішим. І тому те, що ми почали з деревообробної галузі, те, що ми прийняли закон про індустріальні парки, я вважаю, звичайно, звичайно, однозначно, тобто це, ці, це, от, на жаль, цих законопроєктів небагато, тому що я вважаю, що замість того популізму в Верховній Раді, про який багато говорять, знаєте, махають і сотрясають повітря, потрібно приймати конкретні законопроекти, які мають чіткий вимір свій, кількість новостворених робочих місць.
Тобто все це матиме позитивний ефект для економіки в найближчому майбутньому.
І тому ми почали з деревообробної галузі. Я вважаю, що е, наступними будуть інші галузі, які є перспективними для України. Будемо рухатися.
Коротко на завершення, пріоритети у вашій роботі на найближче майбутнє.
Зараз, звичайно, пріоритетом, я вважаю, номер один, в зв'язку з тим, що йдуть місцеві вибори, це реформування законодавства в частині А – децентралізації української влади, Б – територіально-адміністративної реформи. І саме важливе, ми повинні прийняти дуже зважений і збалансований законопроект про вибори до органів місцевого самоврядування. Я вважаю, це пріоритет номер один, бо сьогодні ми мали ситуацію в нашій державі, коли всі рішення приймались в Києві, і це, звичайно, дуже сильно гальмувало розвиток наших регіонів.
Дуже добре, що в кінці кінців ми заговорили про те, що Україна потребує децентралізації, що ми побачили, не почали придумувати велосипед, побачили, як розвинулась Польща, Угорщина чи та ж сама Румунія. І поштовхом для розвитку стала децентралізація країни. Добре, що Україна пішла по цьому шляху. Давайте подивимося, як вони реформували цю всю систему, реалізуємо в Україні. Я думаю, що в найближчий місяць ми приймемо весь необхідний законодавчий пакет, який дозволить забезпечити цей процес.
Бажаємо вам лише єдності у парламенті та ефективної роботи. Дякую.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України, заступник голови Комітету з питань економічної політики Юрій Соловей. Залишайтеся на парламентському і далі.